Я пізнаю світ, урок 186, тиждень 21. Тема «Передбачення стану погоди». Хімічний елемент силіцій. Перегляньте відеолист від Центаврика на початку уроку.
Добрий день, друзі! Уявіть, у Японії люди тримають удома акваріумних рибок, які своєю поведінкою можуть провіщувати наближення шторму. Це мене так зацікавило і водночас збентежило, що я поспішив до найближчої метеостанції дізнатися, на основі чого складають прогноз погоди науковці. Гайда зі мною!
Відкрийте сторінку 22 у підручнику. Напишіть, які елементи погоди вимірюють зазначені у таблиці прилади. Прилад анемометр. Так, вимірює швидкість і напрямок вітру. Барометр. Молодці, вимірює атмосферний тиск. Опадомір. Чудово вимірює кількість опадів, а термометр? Так, вимірює температуру повітря. Оберіть правильну відповідь. Яка кількість опадів випала, якщо висота шару зібраної води в опадомірі 35 мм? Так, правильно, опадів випало 35 мм. Південний вітер дує з півдня чи на південь? Молодці, з півдня. Тобі вже відомо, що метеорологи систематично записують результати спостереження за погодою. Подумайте та скажіть, а як ви це можете зробити?
Для запису спостережень метеорологи використовують умовні позначення. Здогадайтеся, як позначають наведені явища та намалюйте ці позначення. Сніг, дощ, блискавка. Календар погоди – це блокнот або зошит, у який систематично, тобто регулярно, записують інформацію про погоду та атмосферні явища. Тому зараз відкрийте сторіночку 39 та розгляньте таблицю «Умовні позначення елементів погоди». Хмарність – ясно, малохмарно, мінливо та хмарно. Опади – дощ, сніг, град, мряка, гроза, туман, роса, іній, паморозь та вітер. Основний – це північний, південний, західний, східний та з проміжних сторін світу північно-західний, північно-східний, південно-західний, південно-східний. Та літера Ш – штиль, відсутність вітру. Сторіночка 40 у підручнику. Ознайомтесь із шаблоном календаря погоди. Дата, температура повітря, хмарність, опади, вітер. Проведіть спостереження за погодою впродовж тижня, поступово заповнюючи таблицю. Подумайте та скажіть, яка мета спостереження за погодою? Так, метеорологічні станції і супутники передають результати спостережень у метеорологічні центри. Український гідрометеорологічний центр розташований у Києві. Там здобуту інформацію аналізують і складають прогноз погоди. Прогноз погоди – це науково обґрунтоване передбачення її майбутнього стану. А синоптик – це фахівець-метеоролог, який аналізує атмосферні процеси і складає прогноз погоди. Синоптики складають карти погоди, тобто синоптичні карти, на яких умовними позначеннями і цифрами зазначають відомості про стан погоди в певній місцевості та в певний час. Ці позначення зрозумілі всім метеорологам світу. Метеорологічні центри країн надсилають інформацію у Всесвітню службу погоди. Така співпраця допомагає синоптикам точніше прогнозувати погоду.
Попрацюйте із інформаційною довідкою самостійно. Вивчіть навчальні одиниці та їх розкажіть. Чудово! А з яких джерел ви дізнаєтеся прогноз погоди? А у яких випадках для вас це є важливим? Подумайте та дайте відповіді на запитання. Чому прогноз погоди вкрай важливий для руху літаків, кораблів, автотранспорту, сільського господарства? Чому особливу увагу синоптики приділяють передбаченню небезпечних явищ – туману, шторму тощо? А чим народні прикмети відрізняються від прогнозу погоди? Чудово! Відкрийте сторінку 42 у підручнику, розгляньте карту погоди Європи та зверніть увагу на легенду цієї карти. Бачимо умовні позначення. Отже, дайте відповіді на запитання, яку температуру повітря зафіксовано у Києві? Так, 2 градуси морозу, тобто мінус 2 градуси за Цельсієм. А яким був стан неба над Києвом у той час? Так, мінливий стан. А яке природне явище спостерігали на сході України? Правильно, це злива. На сторінці 24 запишіть відповіді. Відкрийте сторінку 39 та розгляньте схему. Поміркуйте, навіщо людині, яка мріє стати метеорологом, мати такі якості та здобутки. Професія метеоролог. Уміння працювати з інформацією, розвинені математичні здібності, уміння аналізувати, уважність та відповідальність, навички роботи із сучасними технологіями та методами досліджень, навички спостереження за атмосферою та довкіллям, Уміння працювати з новітньою технікою, досконале знання природних явищ і процесів. Навіщо людині, яка мріє стати метеорологом, мати такі якості та здобутки? Подумайте та скажіть, людям яких професій важливо знати ймовірний стан погоди наступними днями? Чудово! Поверніться на сторінку 24. Повторіть вивчене та оберіть правильну відповідь. Прогноз погоди – це... Молодці, це наукове передбачення її майбутнього стану. Пригадайте та позначте жанри усної народної творчості. Чудово! Перегляньте відеофрагмент з композицією «Гей, соколи» у виконанні колективу «Пікардійська терція».
Hej, tam gdzieś na czarnej wody siada na koń kozak młody. Czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czule z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wiele dziewczat jest na świecie, lecz najwięcej w Ukrainie. Tam me serce pozostało przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń.
Кого зображено на картинах з відео? А чи такими ви уявляєте запорожців?
Чудово! Сторіночка 25 у підручнику. Розгадайте ребус та запишіть відповідь. Яке слово зашифроване у ребусі? Так, це слово кремінь. А що вам відомо про слово розгадку? А як використовували цей матеріал давні люди? А як використовують сучасні науковці? Чудово! Пригадайте вивчене про хімічний елемент силіцій. Упишіть його назву та зарядове число ядра атома у комірку зверху та покажіть стрілочкою, у яку комірку будиночка хімічних елементів слід поселити силіцій. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте, силіцій має зарядове число 14. Отже, його потрібно поселити у комірку під номером 14. Відгадайте загадку Ірини Лещотної та скажіть, про яку речовину мовиться. Я поширений в природі і живу в гірській породі. Для роботи знадобився, бо твердим я уродився. В електроніці я ас, є в камінні для прикрас. Я на кухні, в медицині і дорослому, і дитині. Так про яку речовину мовиться? Так, про кремній. А що нового ви дізналися із загадки? Молодці! Хороша робота!